Всім привіт! З вами Домбровський Дмитро, моя Маліна на зв'язку. Друзі, дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, пишете коментарі, ставите лайки. Це надає мені мотивацію далі знімати відео, щось розповідати, робити відео з картинок. Надає мені далі мотивацію це робити, натхнення мені даєте, що мені це приємно. І я буду знімати далі і далі, розповідати вам. Бачу, вам, любий глядач, це цікавий мій контент. Дякую, що ви в мене є. Величезне дякую. Підписуйтесь на мій канал обов'язково, ставте лайки і не прогортайте мій контент. Все буде добре, ви мене мотивуєте, я буду продовжувати знімати про відео про городи і розповідати. Вже весна прийшла, так що будемо щось знімати, щось буду показувати зі свого життя. Дякую, друзі, що ви в мене підписані, підписуйтесь, пишете коментарі, ставите лайки. Ще раз вам хочу подякувати. Дякую, мої любі друзі, любий глядач. Жду, чекаю на своєму каналі Домбровський Дмитро, моя Маліна. І дякую, що ви в мене є. Всім па-па, слава Україні!